Ви знаєте, мене турбує сьогодні стан поведінки окремих таких радикально налаштованих груп, тому що я впевнений в тому, що ні киянам, ні гостям столиці сьогодні не подобаються ці дії, коли, вибачте, групка сто чоловік приходить, може кидати взривпакети в громадян, кидати яйця в міліцію, рвати одежу, зривати <clears throat> шоломи з працівників міліції. Вчора дійсно працівники міліції, була моя команда, стримати цей натовп, стримати, не допустити ні побиття громадян, ні побиття тих молодих юнаків, які не розуміють, що вони скоїли злочин. Сьогодні нами порушено кримінальне провадження, і воно порушено за частиною третьої хуліганства. Скажу про те, що вже біля десяти осіб встановлені, хто безчинствував там, кидав яйцями, кидав зривпакетами, зривав шоломи з працівників міліції, травив працівників міліції газом. Значить, і найближчий час вони будуть затримані. Ми в цьому напрямку працюємо. Мало того, якщо подивитися, то постраждало чотири працівники міліції. Вчора безпосередньо під час цієї бійки, значить, три працівники міліції були доставлені до лікарні, були покладені до лікарні безпосередньо, отруєння сльозоточивим газом, і один постраждала нога. О, зараз лікарі роблять рентген і все інше для того, щоб встановити кінцевий діагноз. Тому це сьогодні треба прекратити. О, і справа буде розслідуватись, і повірте мені, вона піде до суду. Однозначно, по-іншому не буде. Це тяжкий злочин. Да, там є, да, там є ті особи, які безпосередньо цим питанням заправляли, керували, вони вже встановлені. З ними також зараз будемо працювати і визначимося їх роль в цьому процесі.